Давай.
Шановне товариство, закінчився судове засідання Апеляційного суду Закарпатської області, на якому розглядалася цивільна справа пані Марущак Ганни Іванівної. Що хочеться сказати, декілька слів по самому судовому засіданню і процедурі його розгляду. По-перше, апелянтка подала заяву щодо того, щоб їй видали пам'ятку на руки, і друге, щоб забезпечили секретаря-розпорядника службовим бейджиком. Це що впало нам в вічі і дає розуміти, що, значить, саме суддями не дотримуються вимоги певного законодавства. Разом з тим, під час судового засідання не було повнота розгляду тих матеріалів, наданих, які були в апеляційній скарзі. По-перше, не бралися до уваги ті, значить, відеозаписи, відеоматеріали, які були надані апелянту. Звісно, що виникає сумнів щодо цього судового засідання, але наскільки ми з слів чуємо апелянтки, що вона намірена далі подавати касаційну скаргу по даному судовому рішенню. Пару слів скаже апелянтка щодо судового засідання.
Щодо судового засідання Ужгородським апеляційним судом не було розглянуто всебічно матеріали справи, не було витребано і не підключено до матеріалів справи як Виноградівським судом, не було розглянуто попередні справи, які вони приймають до даної апеляційної скарги і попереднього розгляду. Не розглянуто відеоматеріал, всебічно не розглянуто матеріали справи і не виведено висновки, з яких станом на даний час, на 10 травня 2016 року, правовстановлюючих документів на земельну ділянку і будинок за адресою проживання Щорса 18 на даний час не зареєстровано. Права власності на померлого чоловіка не визнано станом на 2005 рік і не визнано станом на цей рік. У судових справах надані довідки Великокопанську сільську раду, які не відповідають дійсності і не перевірені інстанцією у суді.